Давайте з вами подивимось третю частину текстилю, але я трошки тут додала і текстилі з попередніх оглядів. Тут трохи його залишилося, тому зараз будемо дивитися все, можна сказати, в переміжку. Ось така льняна серветочка. Розміри її, мабуть, 50 на 50. Зараз виміряємо. 47 на 47. Вона має принт, таку клітиночку. Ну, камера, звичайно, всього не передає, але шкода, вона одна. Така одиночна серветочка. Під номером 66 вона йде і коштує 20 гривень. Ще одна серветочка, також вона льняна, приблизно таких розмірів. 44 на чи 45, 44 на 44. Під номером 65, також вона має принт, 20 гривень. Так, ця серветочка із попередніх оглядів під номером 84. Тоді така була нумерація. Тут принт іде просто так, лінії по краях. Розміри 50 на 50, вірніше 49 на 51, це щоб так уже геть чітко було. Під номером 84, ну так як це з останніх відео, з попередніх відео, вірніше, 20 гривень буде вона коштувати. Так. Далі отакий хомуточок під номером 20, здається. Да, під номером 20. Він залишився з попереднього відео. Ціна його 30 гривень. Отакий гарний хомуточок, бачите? Такий колір. Із темного переходить у світлий. Так, я не буду дуже так на цьому загострювати свою увагу, тому що це буде довго. Ось така льняна біленька скатертина. Вона, можна сказати, практично нова. Має дуже гарний принт, квітковий такий, по полотні. Да, вона новенька. Ця скатертинка. І розміри вона має 1,28 м на 1,18 м. Іде вона під номером 13 і коштує <clears throat> 140 гривень. Ціну ми знизимо. 140 гривень.
Так. З таких скатерочок, ви знаєте, навіть можна пошити рушнички, в кого, ну, хто шиє. Так, далі ще одна льняна скатертина. Також дуже гарна, вона більш така щільніша тканинка, ніби щільніша. Також вона має квітковий принт, трішки другий, але також дуже гарний. Льон дуже гарний, якісний. Під номером 6. І ціну ми знизимо на неї. Розміри 1,20 м на 1,54 м, і ціна буде 160 гривень. Номер 6, 160 гривень. Практично даром. Так, залишився з попереднього огляду ось такий шарфик легенький. Він насправді дуже гарний. Ну, це така тканина, бачите, так вона зроблена, ніби жаточка. Під номером 11, 20 <clears throat> гривень. Так. Залишилася ось така вишита серветочка, вона практично нова, отака ніжна, ніжну вишивочку таку має. Під номером 5 вона коштує 60 гривень. Ось залишилась скатертина такого сірого кольору. Бачите, це вона зарублена знизу, з вивороту. Ось так вона виглядає з лиця. Дуже цікавий такий принт по ній. Іде вона під номером 3 і коштує, ціну знизимо, 160 гривень. 160 гривень. Розміри 1,60 м на 1,25 м. Так. Ну, це залишилась серветочка під номером 30, 20 гривень. Ну, це так. Якщо і мені залишиться, то нічого в цьому поганого не буде. <laughs> Наволочка вишита білим. Це вона застрягла у мене, хоча вона в дуже гарному вигляді. Під номером 6, 60 гривень наволочка, бо тут, здається, є десь номер 6. Тому, щоб не було путаниці, будете указувати номер і, відповідно, назву того предмета чи іншого. Так. Ось така гарна наволочка.
Гарна така наволочка на подушечку. Під номером 46, 100 гривень. Бо я тут уже вирішила, що можна її і собі залишити. Під номером 46, 100 гривень. <clears throat> Так, ось така хустина є у мене під номером 32, 20 гривень вона коштує. Отака хустиночка. Це з попередніх відео. Ось ця хустка велика під номером 16, 40 гривень вона коштує. Я не затримую вашу увагу, тому що ви все це бачили. Так. І шарфик. Ось такий сірий шарф. Під номером 25, 30 гривень він коштує. Так. Це поки що все по залишках. Можливо, там ще нам буде попадатися щось. То будемо дивитися. Ось така наволочка невеличка, на маленьку подушечку. Це вінтаж. Тканинка, ну, видно, що була в користуванні. І я так думаю, що тут, коли була вставлена подушечка, просто зашивали її. Немає тут ні гудзичків, ні блискавки, нічого немає. Просто зашивали, і там подушечка була. Бо ось лише, а потім витягли і подушечку забрали. От. Отака вінтажна річ. Має таку вишивку гладдю. Дуже гарна вишивка. Декілька таких наволочок, бо в мене їх попалось декілька, я залишила собі. Чотири штучки я собі залишила і дві все-таки хотіла всі, але, ну, жадності ж нема приділа, розумієте? Куди ж усі, як треба жити за щось. Так, така наволочечка під номером 64. Розміри 46, її ширина. І коштує така наволочка 100 гривень. Ну, тут дуже цікава вишивка. Це вишивка ручна. Так що, ну, можна вибілити, можна так використовувати. На ваш розсуд. Так, із сьогоднішнього відео, з попереднього залишилася <clears throat> скатертина з полуничками. Ось така льняна. Тут дуже гарний льон. Дуже гарний льон.
Не буду повторюватися, метр 60 на метр 10 така скатертиночка. 180 гривень під номером 26. Так. Ось ця чарівна скатертина залишилася вишита. Під номером 25 вона 500 гривень коштує, в діаметрі вона 100, 150, так, підождіть, метр 50, півтора метра. Тут ось така, бачите, такий ажур. Він тут повторюється. Ось такий ажур. І ось тут. Вона дуже гарна насправді. Звичайно, щоб її розстелити повністю і показати, це, ну, це дуже гарна нарядна скатертина на столі. Ну, так як у нас місця тут обмаль, то показую, як можу. Так, також залишилася ось ця плетена гачком. Мені дівчатка писали, подивися, можливо, це на парасольку. Десь за кордоном використовують такі речі на парасольки. Ой, писали мені дівчатка, я забула. От, але якщо 8 тут, якщо на 8 розділена, але я б підрахувала, тут, здається, на 10 розділена, тому, можливо, це <clears throat> і на парасольку, а можливо, просто така скатертина. <clears throat> Ну, те, що її можна використовувати як скатертину, то тут сумнівів немає. Під номером 52 500 гривень. Так, ось цей залишився органайзер. Мені дівчатка написали, що це органайзер для туалетного паперу. Ось такий, він абсолютно новенький. Ось, підвішувати, і сюди вставляється папір туалетний. Де я діла? А, під номером 47. Можливо, хто замовляв, дівчатка, а я відмовила. Можливо, десь щось попутала, то нагадайте мені. Під номером 47 80 гривень. Така річ. Так, є шарфик рожевий. Такий приємний на дотик він. Можливо, він і вовняний. Під номером 38 50 гривень. Дівчатка, перепитуйте, уточнюйте, бо ніби старалася розкласти все як, а можливо, щось і перепутала. Отака скатертинка чайна під номером 28 60 гривень. Я вам її показувала, такий цікавий колір. <clears throat> Так, і скатертина. Мені здається, що це ірландський льон.
Ось така вона, зараз покажу. Іде вона під номером 63 і коштує вона 160 гривень. Тепер метр 25 розміри на метр 10. Отака вона невеличка. Зверніть увагу, яка вона красуня, такого блідо-рожевого кольору. Скатертина. Тут аж виблискує, ну це ірландський льон. От. І з цієї сторони вона отака рожева. Такого кольору. Ну, лице, скоріше всього, оце. <clears throat> Отак дивлюсь та й нагадую, а попадалися й серветки такі в попередніх відео рожеві. Так, і все ж таки, де ж я ціну діла? Під номером 63 160 гривень. Так. Далі ось така скатертина. Це взагалі вона дуже гарна. Це також льон. Не можу сказати, який він. Він, ну, дуже гарний. От я не можу передати вам словами. Бачите, ця вся скатертина такими виноградними гронами. І вона величенька. Зараз виміряємо її. Метр 56 десь. Метр 56 на метр 30. Отакі її розміри, бачите, вона вся такими листочками виноградними і виноградними гронками. Не знаю, як камера передає, насправді вона дуже гарна. Ця скатерка, також вона, бачите, зарублена, так цікаво, тут по краях. Але є один нюанс. І ось я його вам покажу. Ось така маленька дірочка. Ну, не знаю, де вона взялась, можливо, десь її чимось зачепили, тому що так, судячи по зовнішньому вигляду, то ця скатерка виглядає гарно, як нова. Не видно такого, знаєте, слідів користування, але от дірочка є. Ну, це тканина, <laughs> по якійсь причині вона там, ця дірочка, з'явилася. Така скатерка іде під номером 62 і також коштує вона 160 гривень. <clears throat> Серветочка.
Ось така гарна серветочка, вишивка стрічкою. Також є вишивка машинна ось тут. Такі попадаються часто і серветки, і скатертини. Ну, не так часто вже скатертини, скажімо. 44 довжина і 30 ширина. Під номером 61, 60 гривень така серветочка. Так. Оце ось попалася така кусочок фіранки. <clears throat> Кусочок фіранки, мабуть, <clears throat> та що ж це таке? Багато, мабуть, говорю вже сьогодні. Просто обрізали і, ну, вона не зарублена, але вона гарненька. Це вона просто не випрасована. Насправді вона нова. Я не бачу, щоб тут вона була в користуванні, вона новенька. Такого вона кольору, знаєте, не білосніжний, а такий ніби, скоріше всього, сріблястий. Нитки такі, ну, гарна. Фіраночка. Кусочок, верніше, фіраночки, бо з неї можна щось із шити. Так, і зараз вам озвучу її розміри. Можливо, <clears throat> комусь та вона й підійде до чогось. 78 довжина і 56 сантиметрів висота. <clears throat> І такий відріз іде під номером 60 і коштує всього-навсього 30 гривень. Ну, можливо, кому треба. <clears throat> Та що ж це я охрипла? <clears throat> Так, далі хочу вам показати набір серветок. Ось вони всі мають одинакову вишивку. Їх тут 8 штук. Цих серветочок. Мають вони одинакову вишивку. Отут у куточку, ось бачите, вишивка отака малесенька. Але ось дивіться, оці дві, і тут, здається, ще одна. <clears throat> Вони якогось ніби такого відтінку, трішки рожевий відтінок. Ну, тканина, мабуть, тут різна. Тканина різна. Ось дивіться, три трішки мають такий відтінок рожевий. Ці більш такі біліші. П'ять таких біліших і три ось такі, отакі. Можливо, вони просто з різної тканини зроблені. Але вишивка, ну знаєте, як на виробництвах штампують, яка тканина поступила, то і з такої І роблять серветки, а вишивка одна. Ну, тобто вони могли бути до різних скатертин також, ну, не знаю. От ці 8 штук серветок, це якщо хто бажає. Ідуть вони під номером 59, 100 гривень за всі 8 штучок. Ну, тобто, оцініть, скільки це вони коштують. По якихось там трошки більше, як 10 гривень. Ну, да, до речі, скажу розміри. <clears throat> 34 на 34. Ну, такі розміри цих серветок. 8 штучок їх. Так, далі йде дві отакі серветочки маленькі. Під номером 58, 40 гривень. Ну, лише дві. Ну, да, оце лице. Ну, лише дві. Зараз скажу розміри. Вони маленькі, вони йшли до скатертини, мабуть. 26 на 25, можливо, такі розміри цих серветочок. Під номером 58, 40 гривень за дві. Так, є ще отакі дві серветки. Також мені дуже часто попадалися такі скатертини. Ось і хтось, дівчатка, в попередньому брав новорічну скатертину саме з такої тканини і така вишивка схожа. Ні, вишивка там золотистим була. Ну, дуже часто попадалися скатерки з такими вишивочками. От. А зараз попались дві серветочки. Вони 40 на 40 мають розмір. Під номером 57, 40 гривень за дві. Також ось такі дві льняні серветочки. Згадую, що була і така скатертина в мене попадалася мені, траплялася. Такі дві серветочки, йде під номером 56 і також 40 гривень за дві серветочки. Ну, 29 на 29, такі їхні розміри. Так. Далі хочу показати отаку <laughs> красу. Ой, я її так, ну, зраділа була, як побачила її. Але виявилося, що, ну, даремно я раділа, тому що треба менше їсти, називається. <laughs> На мене вона затісна. Ось така вишита кофтина. Це ще навіть якийсь бренд.
Виробник Індія. Виробник Індія. Ну, тут по європейським стандартам тут написано 42. Дивіться, як вона зроблена. Отут на плечах отакі тоненькі мотузочки. Отут вона так зав'язується, плечики відкриті. Бачите, як цікаво. І отакий рукавчик. Дуже цікаво вона зроблена. Тканина тут штапель. Вишивка, бачите, по всій. Тут є декілька цяточок таких, ну, треба її вибілити. Я її нічого не робила. Наділа її та засмутилася, що вона на мене мала, або що я сильно затовста для неї. От, то нічого я їй не робила. Ось дивіться, яка вишивка. Вишивка машинна, гладдю, але дуже гарна вишивка. От, зараз ми її виміряємо всю. Спочатку, я думаю, виміряємо ми отут у грудях чи під руками. 53 сантиметри тут вона. Рукав, ну, рукав, бачите, він же ж тут плече відкрите, він буде десь так аж спущене плече. То тут рукав буде 17, 18. Так, і унизу вона 56. Ну, це ж, розумієте, тільки перед я міряю. І довжину зараз виміряємо. Вона доволі така довгенька. Ну, так, знаєте, до джинсів, ну, було б дуже гарно, ну, тісно. 80 сантиметрів її довжина. Отака красуня, але мала на мене. Тому, можливо, хто хоче таку красу придбати, іде вона під номером 55 і коштує 200 гривень. Так. Далі є в мене скатертина чайна. Зроблена вона у техніці рішельє. Ось така вона, ось так вона виглядає, де ж її лице, де її виворіт. Ось така вона, бачите? Така подібне щось було у мене вже, попадалося в попередньому, здається, огляді. Розміри 80 на 80, ну там сантиметр туди, сантиметр сюди, такі їхні розміри, в принципі, приблизно. Така скатертина під номером 54, 150 гривень вона коштує. Вона абсолютно чистесенька, білесенька. Так, і останнє в цьому відео також наволічка чи наволочка. Ось бачите, Також вона була зашита. Ну, я знаю, так робили. Я знаю, так робили. Бачите, просто вставляли туди подушечку, зашивали, і так вона слугувала. Ну, так, ви знаєте, так як зараз подушечки на, ну, наповнювач синтетичний, то можна її прати і разом з тим наповнювачем, і буде пратися і подушечка, і наповнювач. Хоча він потім збивається, та він і так збивається з часом і на великих подушках. От. Отака наволочка. Ширина її 43. Але отут, бачите, тут якось брали, ось вставляли оцю вставочку, а тут шили, і ніби вона трішки, ну, тканина відрізняється. І трішки вона наче тут ширша, мені здається. От. Ну, тут сам факт, сама суть, вірніше, в оцій вишивці. Вишивка гладдю. Та як же ж її розкрити? Дивіться, яка гарна вишивка. Ось така багата. Це вишивка, це ручна робота. Ручна робота. І дуже гарні нитки, так як річ вінтажна і немає ніяких, ніде не полиняло, нічого. Видно, що це ж було в користуванні, тому нитки тут якісні. Так, і під номером 53 100 гривень така річ буде коштувати. Ну, все. На сьогодні все. Більше вже нічого не буду показувати. Ще я заскочила вчора на барахолочку, купила деякі речі, то вже будемо їх дивитися завтра. На сьогодні все. Всім бажаю гарного вечора, тихого, мирного, спокійного. В нас хоче піти дощик, а може ми хочемо, щоб він пішов. Хмарки ніби насунули, але так парить, парить. Ну все, друзі мої. Всім гарного вечора. Всім пока-пока. Всіх обняла.